Шановна студія, якщо ви шукаєте собі машину з пробігом до 100 тисяч кілометрів, така машина є в наявності. 2013 року, 86 тисяч кілометрів пробігу, автоматична коробка передач, повний привід, панорамний дах, автоскладання дзеркал. Класний Audi Q5 2013 року з панорамним дахом, з шкіряним салоном, з автоскладанням дзеркал. Ну, крута тачка, подивіться, подивіться, який стан. Пам'ять сидіння водія, повний електропакет передніх сидінь, запуск двигуна кнопкою, допомога при спуску, вмикання, вимикання парктроників. Що вам ще потрібно? Панорама, вона є. Оригінальне багатофункціональне шкіряне мультикермо, автосвітло, датчики дощу. Ну, коротше, все, що є треба, все є. Автомобіль доступний до придбання у розтермінування строком до 5 років із мінімальним першим внеском 3200 доларів за ось таку Audi Q5, яку ви бачите зараз на екрані. 3200 доларів у розтермінування строком до 5 років. Або повна вартість 15 800, і у вас класна машина з нормальним двигуном, в нормальному стані, технічно обслужена, і ви катаєте собі у задоволення кожного дня і кайфуєте від автомобіля. Придбати цей автомобіль можна, приїхавши до нас за адресою: місто Київ, Павла Усенка, 8. А за додаткову інформацію звертайтесь за номером телефону, який вказано в шапці профілю. Приїжджайте, не прогавте свій час придбати нормальну машину.